Доброго дня, мене звуть Счастний Володимир, я лікар-хірург, спеціалізуюсь у напрямках судинна хірургія, загальна та невідкладна хірургія, проктологія і хірургія надлишкової ваги або баріатрична хірургія. Я маю загальний стаж лікувальний тридцять п'ять років, з них п'ятнадцять років в приватній медицині.
Чому ви обрали професію лікаря?
Професія лікаря мною обрана ще з дитинства. Мене захоплювала можливість людей покращити комусь життя і вирішити медичні проблеми.
Що для вас означає бути лікарем?
Це дві сторони однієї тієї самої медалі. Перше – це допомагати людям, а друга – це реалізація себе як особистості.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Найбільше задоволення в моїй роботі мені приносять щасливі усмішки моїх пацієнтів, котрим я допоміг, котрі одужали і у котрих більше не виникають хірургічних проблем.
Для вас є маленький сюрприз.
Счастний Володимир Михайлович, судинний хірург, професійно з увагою до пацієнта консультація, з хорошим настроєм і гарним почуттям гумору. Дякую лікарю. Був дуже радий співпрацювати з цим пацієнтом і дуже радий, що я зміг йому допомогти.